Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Творча Дача, де я розказую про дачне життя, а також ділюсь ідеями, як створити затишок і красу навколо себе і вирощую сад майже з нуля. Тому, якщо ви вперше, то приєднуйтесь. Усім приємного перегляду, дякую за підписки і вашу активність під кожним моїм відео. А тим часом у нас субота, і я вже привезла нову скатертинку і починаю свій день. Випадково забігла в Юск на тижні і натрапила на ось таку чудову скатертинку для круглого столу. Одразу взяла, подумала, що це те, що мені потрібно, а також взяла ось такі от підставочки під тарілки, щоб захистити скатертинку від плям та подряпин, ну і так воно більш якось охайно виглядає. І одразу покажу вам композицію, яку я робила в минулому відео. І ось додала три рамочки біля вікна, там де лампа стоїть, і тепер ця зона виглядає цілісно і затишно, як на мене. Сьогодні в мене, <laughs> друзі, знову буде така творча частинка у відео. Хочу зробити ще одну цікаву річ і зараз розкажу вам, що саме. А сьогодні хочу задекорувати ось таку дитячу сукню до свята осені. У нас в кінці місяця в садочку планується свято осені, і Вероніка буде краплинкою. Тому нам сказали підготувати костюми відповідні, і я вирішила, що було б непогано задекорувати це самостійно, тим більше я полюбляю такі от речі, і ось придбала, друзі, бачите, різного декору, фетр, і зараз будемо робити. А моя ідея така: з фетру я хочу вирізати осінні листочки і краплинки, і все це приклеїти на сукню за допомогою клеєвого пістолету. Також, можливо, додам хмаринки чи інші дрібні елементи, щоб от підтримати ту тему осені і <laughs> самої краплинки. Хочу взагалі обіграти цю ідею так, щоб на сукні все виглядало достатньо гармонійно і по-осінньому красиво. Ну і також, щоб це було якось по-дитячому. Сама сукня, до речі, вона з сінсею. Це звичайна літня модель, була на розпродажі, тому ми її взяли саме для от цього <laughs> такого проекту. А тепер просто я беру отак от фетр, вирізаю і е, створюю красу своїми руками. Бо справді, друзі, ну навіщо кудись бігати, шукати щось готове, якщо можна зробити саме те, що тобі подобається, саме так, як ти це бачиш. Ну, отож, отак от я спочатку малюю макет на звичайному папері, потім переношу його на фетр і вирізаю просто ножничками фігурку.
Ну, напевно, кожна мама проходить через такі от <laughs> дрібні клопоти. Цього разу от моя черга. Ну, можливо, друзі, я трішки перебільшую з підготовкою, але все-таки це така частина досвіду, і хочеться мені, щоб от малюку було цікаво, і щоб у святі відчувалося от щось таке особливе. Та й мені сам процес приносить задоволення. Тож я одразу почала обдумувати, що б його таке зробити, що придумати, і ідея якось прийшла сама собою. До речі, на оцій сукні, бачите, це я заклею, там була намальована якась принцеса, ми просто її вирішили заклеїти ось такими от хмаринками, щоб усе було в одній темі, такій осінньо-краплинковій. <laughs> І взагалі, друзі, я дуже рада, що у мене дівчинка, бо стільки всього красивого можна вигадати, прикрашати, шити, декорувати. І, мабуть, це саме те, про що мріяла мама. Фетр взагалі використовую вперше в житті, от дуже цікаво, <laughs> що вийде в результаті, подивимось. До речі, з клеєвим пістолетом працювати дуже зручно, і це набагато простіше, ніж пришивати все нитками вручну. Я, звісно, взяла з собою і нитки, думала, ну, а раптом там знадобляться, але насправді от оцей клей, він просто замінив ті нитки, і е, наскільки швидше ним це все декорувати, це все робити. Єдиний мінус тільки те, що він швидко застигає і потім залишається на пальцях чи нігтях, що не дуже якби приємно. І, звісно, треба бути уважним, щоб не торкнутися гарячого носика пістолету, щоб не опектись. А в усьому іншому це просто суперзручна річ, друзі. Це вже не перша моя робота з ним, і можу впевнено сказати, для таких от творчих е, різних задумів <laughs> клейовий пістолет просто от ідеальна річ. Друзі, ну найприємніше у всьому цьому це бачити, як твоя дитина зацікавлена та от залучається до такого якогось процесу, і це якби не тільки весело, але, як на мою думку, і дуже корисно. Я от завжди намагаюся залучати малюка до того, що взагалі <laughs> відбувається в домі, там фарбувати – фарбуємо, готувати їжу – готуємо, чи яка-небудь там інша маленька справа. Намагаюся залучати і робимо то разом. Для дитини це от справжній навчальний досвід, я вважаю, коли вона робить, вчиться все сама. В такі моменти я ловлю себе на думці, що це, мабуть, найкраща частина материнства, оці всі дрібні, але такі теплі спільні справи. Бо потім цей костюм – це не просто річ для свята, а маленький такий от спогад, який залишиться надовго.
Ну що, друзі, зараз у нас буде перша примірка, подивимося, що вийшло в результаті. Можливо, ще щось треба буде підправити чи доклеїти. Ну от, подивіться, яка краса, справжня <laughs> принцеса. Ось так виглядає наше платтячко, таке от ніжне, яскраве, зовсім по-осінньому. А також, друзі, вирішили доповнити образ краплинки і зробити ще корону. Вирішили власноруч також її зробити. Тобто все те саме, взяла фетр, вирізала з нього кленові листочки і просто от, е, склеїла їх між собою клейовим пістолетом для того, щоб вони тримали форму і не гнулися. І потім це все приклеїла на звичайний обруч, який знайшла в себе вдома. Е, також, друзі, використовувала акриловий маркер оранжевий, ним, е, намалювала прожилки на листочках, щоб вони більш наче так якось, е, живо виглядало. І, звісно, друзі, ще не забула про тему краплинок, бо ж, ем, це якби основне, вирізала маленькі фігурки крапель і зробила ось такі от, е, підвіски з дроту та, е, намистинок. І от виглядає це так, неначе з цих от краплинок стікає справжня водичка. Ну, моя ідея якби полягала в цьому. Е, Взагалі дуже сподобався сам процес от створення цієї корони, бо все, друзі, робиться достатньо, е, просто і виглядає це все дуже, ну так, по-дитячому ефектно, достатньо непогано. А от всі ці матеріали, друзі, фетр, намистинки, е, різний декор, який я вам показувала, я все це придбала в одному магазині, в одному місці, що було дуже зручно. Цей магазин називається «Акварель». Можливо, ви про нього чули раніше, можливо, ні. Але от якщо ви хочете щось от зробити власноруч і придбати оце, ці всі речі, то сміло можете заглянути в цей магазин, там є все, що вам потрібно. А зараз показую вам фінальний результат нашої корони. Трішки зменшила краплинки, щоб вони виглядали ніжніше і не стирчали. І ось що у нас вийшло, друзі. Ось такий образ краплинки, легкий, казковий, зроблений повністю своїми руками. Ну, а що ви, друзі, скажете про цей образ? Що думаєте, чи сподобалось вам? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати і почути вашу думку взагалі стосовно от <laughs> такого креативу і такого образу. Ну, а на вечір, друзі, вирішила спекти свіжого домашнього хлібу, бо це завжди найкращий варіант, ніж той, який ви просто купите в магазині, свіжий духмяний хлібчик. Отож, мені потрібно триста п'ятдесят грамів звичайного борошна, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, п'ять грамів сухих дріжджів і тридцять мілілітрів рослинної олії без запаху і, друзі, двісті десять мілілітрів звичайної теплої води. І це все перемішуємо і будемо вимішувати тісто для майбутнього хлібчика. Тісто таке виходить достатньо липке, прилипає до рук, але то нічого страшного, таким воно і має бути. Зараз я гарненько його вимішу, десь п'ять-шість хвилин треба вимішувати, не менше. І поставлю його в мисочку, покладу, накрию, щоб воно трішечки підійшло десь на тридцять хвилин, друзі. Ну що, дивимося, що вийшло. Бачите, тісто трішечки піднялося, і зараз буду його формувати, робити формовку для подальшої випічки. Ось так от розкатую його в пласт, попередньо присипала борошном поверхню, і зараз буду скручувати ось такий от е, рол. Спочатку закручую в одну сторону, потім в іншу, друзі, і це робиться для того, щоб наситити саме тісто киснем і зробити його структуру от такою більш пухкою, щоб хліб потім гарно піднявся і мав красиву текстуру після випічки. І ось так от формую, бачите, форму хліба. У мене немає тут ніякої форми, тому я буду просто випікати так. Поставила ще на двадцять хвилин і е, змазала ось молочком зверху і зробила ось такі, друзі, розрізи. І зараз буду ставити в духовку на тридцять п'ять хвилин, просто режим вверх-вниз, без конвекції. Дивимося, що вийшло, друзі. Подивіться, який неймовірний <laughs> запашний хлібець вийшов. На жаль, камера не перед-, не передає той аромат, який був на кухні від цього хлібчика. І зараз будемо з вами розрізати і дивитися, що вийшло. Подивіться, ідеальний, просто свіжо випечений, красивий хлібчик, смачнющий, неймовірний. Просто рекомендую вам коли-небудь спробувати. Ну, наступного дня вирішили вже просто відпочити, просто сходили в ліс, погуляли, подихали от свіжим повітрям, неймовірна природа, бо ж попереднього дня трішки дощило і все таке, знаєте, свіже було, і в лісі було повно грибів, також люди дуже активно їх збирають. Природа взагалі, друзі, просто неймовірна, все так пахне по-осінньому, все настільки живе, красиве і полите дощем. Ось тому це було дуже круто взагалі прогулятися. Навіть, друзі, знайшли кілька грибочків, хоча насправді ми не грибники. Тому ось так от провели чудово ці вихідні. Сподіваюсь, друзі, вам сподобалось це відео. Якщо так, то залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю, друзі, всім гарного дня, затишку в ваших оселях і натхнення. Всім па-па-па-па і до наступних відео.